Всім привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося про те, чи Канада — це дорога країна. Давайте будемо порівнювати. По-перше, Канада — це дорога країна. Як сказати правильно? Вона відноситься, я думаю, до дорогих країн, одних з дорожчих. Але якщо ви сім'я і, наприклад, чоловік з дружиною, і ви двоє будете працювати, вам буде тут комфортно, дуже класно жити. Якщо буде один чоловік працювати, так як в моєму випадку, то, ну, поки що нормально, але немає такого моменту, що ми щось можемо відкласти чи щось такого мега космічного собі дозволити. Так, я собі працюю з понеділка по п'ятницю, деколи в суботу. Це не означає, що там лінтяй, що я не хочу працювати. Просто на основній роботі я працюю інсталером по підлогах. Замахуюся за тих 8-10 годин, ми коли працюємо, типу, на тих колінах. І реально немає сил щось там додаткове підшукувати. DoorDash тільки зимою буде нормальний. Зараз він, типу, такий, зараз тепло. Всі можуть собі сісти і під'їхати самі. Мало роботи є на доставці їди. Але все ж таки ми тут живемо. Ми собі можемо дозволити багато чого. Так, ми не живемо там на дуже широку ногу, шикарно, але хтось сказав, що буде легко на самому початку? Ніхто цього не казав. Так що тут нічого дивного немає. Для порівняння давайте саме візьмемо такі самі основні продукти. Наприклад, молоко 4 літри, це 5 доларів. Яйця 30 штук, це 9,50, 10, 10,50 доларів. М'ясо, ну, можна знайти в Costco. Є там такі куски класні свинини. 4-5 кілограм за 25 доларів. В загальному 2-3 кілограми в суперсторах В решках. Воно коштує 18-25 доларів, 30. Чому Канада дорога? Та тому що хата, наприклад, дивіться, ви маєте, ну, давайте від мінімуму, ну, давайте, окей, мінімум в Манітобі 16, мінус податки, там вийде 13, напевно, 14, правильно? 14 десь доларів. Давайте тако. Ви маєте ці кошти. Самий мінімум, ну, в нормальному районі, я не говорю про даунтауни, про кримінальні райони, там, де квартири чи будинки, ну, квартири, бо будинки однобедрумна, наприклад, квартира, там можна знайти за 700, за 900 доларів. Такого, на жаль, я не рекомендую нікому за 700-900 доларів. А так що нормальний район будемо розглядати, це 1100, 1500, це квартири, ну і більше. Будинки це 1200, 1300, також і більше. Думаю, ну, зараз подорожало 1500, 1800 в хороших районах. Отже, порахуйте собі, ви скільки будете працювати там. Хай буде 8 годин, стандартний full-time. Давайте без перероботок, нічого. Порахуйте собі, скільки це вийде в місяць. 20 днів. І скільки ви будете платити за житло. Плюс ви дорахуйте сюди, що ви маєте платити за мобільний телефон в середньому 50 доларів. За, якщо хочете домашній інтернет, це 70 або 90 доларів в місяць. Наступне за якщо є машина, страховка. Це мінімум 130-140 в місяць. Ну, плюс-мінус в Манітобі так є. Що ще я не сказав? Страховка, бензина, якихось пару соток доларів в місяць. Залежно від активності, скільки ви їздите. Бензин недорога тут. Долар 50, долар 60, як коли куди скакає, за літр.
Так. Ну, їда. Сім'ї з трьох чоловік, щоб було і місце, і так далі. Я думаю, 1200 де 1500 налегке. Ну, десь так. Я ніколи не рахував їду точно до копійки, тому що я не дотошний, але так воно і виходить. Плюс-мінус. Так що можна всі витрати ці порахувати і розуміти, куди ви їдете, які у вас мають бути. Я знову скажу те саме, що в попередніх відео, особливо до тих, хто сюди їде. Люди, у вас має бути чіткий план дій. Чого ви їдете, куди ви їдете, що ви будете робити, ким ви будете працювати. Друге, я приїхав сюди, ну, в кінці листопада. Ну, зима. Не рекомендую цього робити, тому що не знаю, чи я такий просто, то що я дуже сильно хотів, рвався і зубами гриз, щоб я мав зразу роботу. І, ну, чи це фарт просто, я не знаю. Ну, а я зразу мав зразу роботу в перший же день. І я працював ще на DoorDash паралельно. До чого я веду? Зимою тут дуже багато всяких моментів прикривається. І у вас стає набагато менше можливостей знайти роботу. Я б рекомендую, якщо ви зараз в Європі, приїжджати зараз на протязі місяця. Це такий ще максимум термін, який ви можете використати. Місяць. Або ви приїжджаєте на цей, або ви приїжджаєте після зими. Хто хоче поїхати зимою, їдьте. Особливо ті, хто, може, вже знайшли роботу. Але хто ні, Ну, я нікому не можу забороняти такого <laughs> плану, але хто не знайшов, хто не знає навіть приблизно чіткий план свій, повірте, якщо у вас немає з собою 20-30 тисяч доларів мінімум, то, ну, вам буде практично нереально тут вижити. Тому що воно тут наскільки все дорожезне, воно так здається. Кожний день, кожний тиждень без роботи б'є сильно по бюджету, який ви з собою привезли, чи отримали з допомоги ту саму. На рахунок іншого. Далі спілкувався з підписником, який недавно приїхав з сім'єю. Надалі так і є. Готелі дають свою послугу безкоштовного життя в них місяць, плюс харчування. Також допомога так як була, так і є. Так що нічого взагалі не помінялося. Що я скажу? Запрошую всіх в Канаду. Для старта пробуйте одну із таких хороших провінцій, як Манітоба. Не слухайте жопа, не жопа, ви приїдете, свій висновок самі зробите. Зачіплятися треба в дешевих провінціях, а не в дорогих. Дякую за перегляд цього відео, ставимо вподобайки, підписуємося. Слава Україні, друзі!